Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже 9 січня. Дивлюсь віконечко, начебто сніжок у нас спускається. 11 градусів морозу телефон показує, я збираюсь на вулицю. І хочу показати вам своє відкриття, яке я зробила, щоб на морозі губи не так дуже пересихали. Беру будь-який контурний олівець для губ, буду малювати собі контур і зверху звичайний бальзам для губ, або так, в мене це бальзам для губ, прозорий, і на мороз якраз буде норм. Ось такий в мене, це вже зняла колпи. Ну, навіть я знаю, що моя знайома робить це, вона мені порадила дитяча гігієнічна помада для губ, вона так використовує. Ну, я не буду купувати дитячу помаду, тому зараз таке і будемо робити. Контур олівцем вже намалювала і забула вмикати камеру. І зараз такий бальзам. І начебто і виразніші губи, і захищені. Мені так подобається. Так, будемо їхати. Боже, знаєте, таке враження, хочеться сказати, я як Стецько якийсь. В шапках мені не подобається. Ну, нічого. Що поробиш? Зато тепло. Так. Впевнено, крокуємо в новий день. Доброго ранку. Дякую. Та нічого, нормально, а ви як? Дякую і вам. Ой. Ой. Ой, добрий день. Консьєрж каже, зачекайте, будь ласка, у вас там сумка і капюшон щось, я вам поправлю. Каже, дякую. Ой, які маленькі ялинки посадили, такі манюні, такі гарнюні. О.
Я хотіла поїхати в метро і познімати там, знаєте, і дещо треба було купити. А Катя каже, мама, ні, це далеко. І якщо буде повітряна тривога, то там, ну, кажуть, щоб всі виходили і ховатися немає де. І що ти там будеш робити? І від дому далеко. Я кажу, ну добре, тоді я піду на озеро. Вона каже, мама, ти не змінюєшся. Я кажу, ні. Нічого собі, гляньте, озеро замерзло, а качки сидять, і я думала, вони попримерзали, але ні, вони он і ходять, сидять, ходять. О, погано. Якась сидить, якась пішла. Ого, і біля води дуже холодно. Ну це так. І дуже слизько. Тут, крім мене, більше ніхто і не ходить, бо дуже слизько. Тут то на горку, то з гори. О, це так так. Да, холодно біля водички. Хтось прогулюється там. Від льоду дуже сильно йде холод. Угу. Ой. Це не літо. Особливо не погуляєш. Ну нічого. О, але люди гуляють, виходять, гуляють.
Я зараз зайшла в магазин погрітися, 49 гривень. Дивлюсь, не можу зрозуміти, що це. Придивляюсь, придивляюсь. А воно впало. Ось лежить, бачите, такі як варенички робити. Або навіть, та ні, ну на пельмені це буде ну, так. У моєї сусідки таке було. Вона так от розкачала тісто, фарш поклала, що там начинку якусь. Оп! О! І все. І тут, ага, все ще є. Ось так точно, то воно там впало. 49 гривень такі, бачите, товари для кухні. І 95 гривень така дощечка для корейської моркви. Але мене, знаєте, що дерево, і я так трішки помацала, воно як не помацати, воно таке, як не шліфоване. Може, так і треба, то я не знаю. 95 гривень. І 30 гривень ось для варених овочів. Стільки дрібниць, у мене вдома стільки всього немає. Скільки коштує? А, 30 гривень. Для чого? Це я не продвинута хозяйка, мабуть. 185 гривень. Мені такі ємкості сподобалися. Вони йдуть дерев'яна кришка, такі як матові. Надписи і чай, як я читаю, цукор, мабуть, коротше, я не знаю, треба одягати окуляри та читати. Але така, знаєте, в руках приємна. Мабуть, це знімається ця сітка, бо вона тут як для пакування, щоб не розгепали такі, як я. Мабуть, так, але стій. І стій, будь ласка, впевнено. Отакі зручні 26 гривень. Скло. Знаєте, під перчик молоти або якісь спеції. Такі дрібнички для кухні. Це я зараз в Ашані, бо я зайшла погрітися, бо я так замерзла. Недовго була біля річки, але замерзла аж і не так багато знімала біля річки, а пальці, як знаєте, закоченіли, як кажуть. 60 гривень. Ну, теж цікаво, я так не хочу казати, що я таке не бачила, але ж, ну, всього ж ти не можеш в житті побачити, що може бути. Ну, такі, я обожнюю роздивлятися дрібнички для кухні. Ну, так, це таке звичне, звичне.
Ось такі є ємкості для зберігання. А, ні, це, мабуть, для чогось. Бачите, для соломинки вставляти. Отак от. І багато чого, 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 чого. Ну, це таке. Ой, у мене таке, знаєте, вже, я не пам'ятаю, роки 4 так точно. Я там інколи там салати або ще щось, нарізочка якась, то зберігається дуже добре в холодильнику. Так, ну що, пішли далі дивитися, що там є такого цікавого або не цікавого. О, це одноразовий посуд по 53 гривні. Там декілька штучок ідуть. О, такий і такий. А скільки там, не знаю. 5. Нехай буде 5. По 53 гривні. Дивлюсь скатертини, але мені не скатертина потрібна, а те, що я вчора в Юск дивилась, але тут ось така сподобалась. Розмір 150 на 220 і зараз знижка йде. Боже, як ото вчора називалося в Юскі, що я дивилася ковер, чи що воно таке, що 30 на 100 з чимось. Ну, тут такого нема. Тут скатертини, скатертини. Така 249. А ось вона розкрита. Ну, така, знаєте, плотна. І слизька дуже. 145. О, ця навіть краще тим, що вона якось як не така слизька йде. 145. Які склянки. Чи що це таке? Ну, склянка така невеличка. 86 гривень. 148, 140. Ось такі склянки. Обожнюю дивитися все те, що для кухні. Мені завжди подобаються дрібниці, але ж всього ж не накупишся. 49 гривень. Яка склянка. О, а думаю, що це, бачите, воно як зеркалить, мене видно. Тун, тун, 49, 79 гривень. Вау. Бачите, мене видно, як я знімаю.
Ну так. По 39. Ось такі склянки, боже. У мене руки так замерзли біля озера, що зараз я так намагаюсь дуже-дуже обережно, щоб не розгепати. Бо я можу розгепати навіть коли руки і не мерзлі. Це наша уважність. О, це 140. Що за штуку чи що? Не знаю. Мені не видно. Такі. Ось так. О, по 24. Ну, ціна начеб така, знаєте, нормальна. Боже, ну чого вони їх так ставлять? Такий, знаєте, як пильна троянда, якщо колір передає, є камера. Ну і ціна 24. Нормальна ціна. Я отут поставлю, бо я не хочу тут собі пригод знайти ще. О, 86 гривень. <laughs> Така незвична форма. 39 склянки. Щось я пішла на склянки. Мабуть, дівчата хочеться випити або напитися вже. Ой, не зважайте увагу, я з морозу прийшла, тому така реакція. Келихи. Ого. 95 гривень така чашка. Ну, за якістю начебто і непогано. Я так дивлюсь, бо, знаєте, є такий інколи товар, коли ти в руки береш чашку, то ти розумієш, що ненадовго, а це так нормально. Боже, в мене руки червоні. О, така 79. Це навіть як для бульйону можна використовувати. Обожнюю зварити бульйон курячий, підсмажити сухарики і так додавати в бульйон або в прикуску. Із гарної посуди. Та взагалі.
Дивлюся, ще є одяг для Нового року та Різдва. І думаю, ну, і кому він зараз потрібен? Ну, кому це зараз потрібно? І яка ціна? Не знаю, тут поки ціну знайдеш. А, Таня, як завжди, не там шукаю. Ну і знижка є. Я ж кажу, зараз такі речі можна купити зі знижкою, але чи потрібно це буде? А наступного року, може, щось новеньке, цікаве буде, а ти, ой, купив же ж дешево, треба ж носити. Тому. А шкарпетки, я вам повинна сказати, такі по 39 гривень. Такі приємні, незважаючи на те, що, ну, нема ж уже, холода є, Нового року немає, і вони якраз, це може і потрібно. 39, 59. Такі, там махра така невеличка. Але приємні на дотик, нічого не можу поганого сказати. І там махра, і тут махра, кругом махра. А тут за рахунок візеруночка, мабуть, то і ціна така. Купа шкарпеток по 29 гривень. Мрію не зруйнувати. Так, що тут ще проти мови? Ну, я вам показую, що написано. Перемога за нами. Що ще пишуть на шкарпетках в Ашані? <laughs> Просто такі. О, біологічна зброя. У мене одне питання. Хоч один наш гусак <laughs> долетів кудись. <laughs> Що вони тут шукали? Хай Бог... О, оце класні шкарпетки. Ой, хай Бог милує. І говорити про них не хочеться. І забути неможливо. Задовбали вже. Все, перемога за нами. І ото так. То я вже трішки нагрілася, подивилася, що тут є, і буду йти далі. Нічого в Ашані я не купила, тільки так походила, подивилася та й нагрілася. Я думала, що таке вже не продається, але воно продається, коштує 89 гривень. Календарі. Моїй бабусі такі були, розумієте?
Продаються. Нічого собі. Кулінарні. Далі, що тут? З вірою в душі. Так. Які тут ще? Це взяти, купити заради приколу, чи що? Українські народні календар. Ну, це взагалі. Це таке зараз хтось купує, воно продається, розумієте? Розумієте, воно продається. Так, і ще. Так, місячний календар. Календар. Оце так так. О! Моїй бабусі таке було. Я більше такого не пам'ятаю. О, календар, рецепти для здоров'я. Боже, я вражена. Нічого собі. Ну так. І останній, який тут є, теж вам зараз покажу. Календар для всієї родини. 89 гривень коштує. Ні. Я купувати не буду, але я дуже вражена. Ну так. Щоб ви знали, якщо що, то таке ще продається. Нічого собі. Оце я здивована. Я не очікувала таке побачити, що зараз таке ще продається. Ну що, мої дорогенькі, я буду повертатися зараз до Каті додому і з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і це головне. Все буде добре. Обов'язково, бо завжди погано не буде.